Показую обробку яблуні по сезону. Тут будуть основні обробки, які без них не обійтися, і будуть додаткові обробки. Наприклад, когось більше гнилий, наприклад, яблука погано зберігається, або дуже багато плодожерки, тому треба буде робити додаткові обробки. Також буду йти по двох фірмах, це буде у нас Сингента і Сімейний сад. Оскільки багато людей користуються різними препаратами, покажу дві альтернативні лінії по сезону. Після першої обробки до розпускання бруньок робимо обробку до цвітіння. Це в нас іде хорус від хвороб, який працює по холоду, плюс Актара. Тут буде мобіль, який має аналогічну речовину з хорусом, плюс Альфа-Супер, який буде йти по шкідниках. Після завершення цвітіння яблуні ми беремо хорус, скор, це будуть два препарати від хвороб, і плюс Енджіо, двокомпонентний інсектицид. В сімейному саді ми комбінуємо мобіль, плюс парацельс, плюс турбопресту. Якщо у вас минулого року було дуже багато плодожерки, це було дуже червиві яблука. Коли яблуко як п'ять копійок, ми повторюємо обробку проклеймом. З сімейного саду ми беремо турбопресто ще раз. Якщо ж в кінці сезону було дуже багато гнилих яблук, то за двадцять-тридцять днів до збору урожаю обробляємо свічем. Свіч забезпечить, що яблука будуть і краще зберігатися. Або за тридцять п'ять-сорок днів до збору урожаю обробляємо фунгіцидом Sky.